І збільшення квартирних крадіжок, і розбійні напади, і пограбування. Але на сьогоднішній день від цього, на мою думку, і все-таки є панацея, це поліція охорони. Тобто на сьогоднішній день ми декларуємо, що ми пробуваємо в межах міста, це 3-5 хвилин, не більше. І наші групи реагування, їх нараховуємо в місті біля 5, вони розбиті по квадратам. Тобто будь-які точки, де спрацьовує охоронна чи тривожна сигналізація, ми туди прибуваємо, ну і, зрозуміло, припиняємо правопорушення або затримуємо тих зловмисників, які пробують проникнути на той чи інший об'єкт. На сьогоднішній день поліція охорони в Чернівецькій області, вона охороняє 4,5 тисячі об'єктів по Чернівецькій області. Ми присутні в всіх районах, за виключенням це Путили і Герцаївського району, хоча в нас там теж є об'єкти на спостереженні, але реагують підрозділи територіальні. На сьогоднішній день особовий склад нараховує кількість 350 чоловік. Тобто поліція охорони надає широкий спектр охоронних послуг і може забезпечити як охорону майна, об'єктів, а також життя і здоров'я в першу чергу. От що стосується літніх пропозицій, то на сьогоднішній день ми можемо встановити охоронну сигналізацію безкоштовно, тому що якщо обладнати на довгостроковий договір, то за обладнання, яке ми встановлюємо на об'єкти, зрозуміло, що треба платити кошти. Короткостроковий, на період літніх відпусток ми ставимо обладнання, не беручи за нього жодної копійки, людина тільки сплачує абонплату місячну. Якщо це в межах міста і це квартира, то в межах від 150 до 200 гривень на сьогоднішній день. Ну, в залежності, де той об'єкт знаходиться. Ви розумієте, що це і витрати на паливо, і амортизація техніки, ну і, зрозуміло, всі інші моменти. Що стосується будинків і за межами міста, в межах, скажімо, приміській, то це буде десь 200-250 гривень. Кроме того, діє система знижок, кроме того, до кожного нашого замовника потенційно індивідуальний підхід. Кроме того, ми гарантуємо, що забезпечуємо безпеку і схоронність майна наших громадян на території міста і Чернівецької області.